У 1941-му Івану Пені було 16. Говорить, йому ніколи не забути, як практично місяць їх родина жила в окопах на лівому березі Дніпра. Вони були між двох вогнів. З одного боку бомбили німці, а з іншого противника обстрілювали наші війська. Далі були два тяжких роки окупації, а в 43-му 18-річний хлопець після місячного навчання потрапив до 152-ї стрілецької дивізії, що звільняла Дніпропетровськ. За словами ветерана, ті події назавжди врізалися в його пам'ять. Перед очима й досі стоїть вируючий від снарядів Дніпро та однолітки, які полягли в першому ж бою.
Врезалось то, что холодная вода была, октябрь месяц, обстреливал и с воздуха, и артиллерия била, и пулеметы крупно. Поэтому очень вода кипела фактически, как вот борщ. Течение было быстрое, и это. И для того, чтобы переправиться, нужно было против. Это, и то относило за 100 метров. Мы форсировали Днепр на Диевку.
Не оминула війна і Володимира Грибовського. До діючої армії він потрапив у 13. Залишившись сиротою, він вирішив піти на фронт і помститися. Спершу підліток працював в санітарному поїзді, прав бинти, чистив картоплю та допомагав пораненим. А далі був 5-й Донський козачий кавалерійський корпус і служба у розвідці. Володимир Грибовський звільняв Україну, Молдавію, пройшов чи не всю Європу.
Закончил войну в 45 году в 15-летнем возрасте. Но война закончилась не 9 для нас еще, а до 12 мая еще выбивали недобитых фашистов. Я был связной разведчик. Говорят, что не страшно. Было страшно. Но когда ты чувствуешь, что нужно отомстить фашисту, смелость появлялась даже у мальчишки.
Операція по звільненню Дніпропетровська від німецько-фашистських загарбників тривала кілька днів. Вона розпочалася 23 жовтня 1943-го з плацдарму в районі Військового та Аулів. І наступ з'єднань 3-го українського фронту був настільки несподіваним та потужним, що нашим військам нарешті вдалося прорвати оборону противника і стрімкими ударами звільнити Дніпропетровськ та Дніпродзержинськ. При цьому особливо відзначилися частини 152-ї стрілецької та 39-ї гвардійської дивізій.
Именно в этот день, 25 числа, только 70 лет назад, состоялся завершающий решительный бой за Днепропетровск и Днепродзержинск. Это была самая кровопролитная битва. И сегодня мы, живущие в этом городе, безусловно, отдаем дань в память тем, благодаря кому мы 70 лет живем под мирным небом.
25 жовтня у 70-ту річницю визволення Дніпропетровська біля пам'ятника слави пройшли урочистості. Там наголошували, в кровопролитних боях за звільнення міста полягли сотні солдатів, тисячі були поранені. 27 чоловік за проявлені мужність, хоробрість та героїзм отримали звання Героїв Радянського Союзу. Тоді на знак цієї довгоочікуваної та вистражданої перемоги Москва салютувала визволителям 20 залпами з 224 гармат. Військовий салют на честь воїнів Героїв пролунав і сьогодні. Пам'ять загиблих воїнів присутні вшанували хвилиною мовчання.
Я искренне желаю всем жителям нашего города мирного неба и поздравляю всех с праздником. И низкий поклон нашим ветеранам.
Альона Вєтрова, Юрій Солодовник, «Об'єктив», 27 канал.